Ну чому, коли треба зняти таке гарне авто в такому гарному бірюзовому кольорі, і він дуже пасує цьому модусу, то сьогодні з самого ранку йде дощ і немає сонечко, повне небо хмаринок. До речі, скажіть мені, професіонали, хтось каже, що це не просто модус, це гранд модус, тому що задня дверцятка, ну практично як передня, велика. Значить, має він один і два бензиновий двигун, задні парктроніки. До речі, дивіться, зараз вам покажу. У нього ось такий багажний відділ. А якщо ви захочете, можете взяти так ручечку, штовхнути вперед, і у вас ще збільшиться багажний відділ. Тобто тут салон такий, трансформер, як в народі кажуть. Погнали зі сторони водія, зараз вам все покажу. І виходить, ззаді ось так все в нього, коли до самого заду. Аербеги в сідушках, спереді, в стойках. Погнали дивитися у нас, що тут. Получається, у нас чотири електросклопідіймача, електродзеркала з підігрівом зі складанням. Це ж міська автівочка, дивіться, що ви там склали десь і запаркувалися гарно. Ось так все виглядає по салону. Шкіряне кермо, воно, до речі, мультикермо. Ось гучність регулюється магнітофона. Чуєте, да, то більше-менше. І отут прикольна штука. Це сразу зробили на заводі, враховуючи, що буде їздити жіночка з дитиною, мабуть. Дивіться, опа, думає, що за шнурок. І все. Тільки тут показано, що дитину не можна сюди сідати, а скоріше тут кресло якось крепити. Але це, думаю, воно і поцарапало цю ручку. Тому що так само, я думаю, в Європі їздила жіночка по місту з дітьми. Кондиціонер робить, електропідігрів дзеркал робить, двірники, омивайки, все робить. Е, помилок ніяких нема. сто двадцять вісім пробігу. До речі, тут коли запускаєш двигун, ось ключик такий, бачите, коли запускаєш, тут електрорівень мастила показує. Зараз, ану, кожен раз, коли запускається, воно от показує, можна нажати кнопочку ось тут. А ну, де воно? Воно ж було. От, О Л Л ок, нажимаєте вверх або вниз, і у вас от максимальний рівень масла показує. Не треба навіть щупа витаскувати. Всі контролечки тут є, то есть роз, ну, рахую, розраховую, що жіночка їздить, вона ж не буде заглядати під капот кожен раз. Тобто закінчиться у вас омивайка, лампочка засвітиться. Рівень мастила можете заводити, перевіряти. Буде дуже низький рівень охолоджайки так само. Ну і там теж модус, капотик маленький. Якщо буде тормозна жидкість закінчуватися, не дай Бог що, так само все засвітиться. Значить, дивіться, я обіцяв вам показати, що лобове оригінальне, всі скло, до речі, Рено, восьмий рік, всі-всі скло. А, так, восьмий рік, механіка, один і два бензин, сто двадцять вісім, кондиціонер, складання дзеркал, чотири склопідіймача, кермо з регулюванням, салон трансформер. чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Автівочка знаходиться на майданчику CarPark крапка U A. Майданчик знаходиться в місті Кам'янському, це Дніпродзержинськ, бивший, Дніпропетровська область, адреса вулиця Республіканська, дев'ять А. Робить майданчик щодня з дев'ятої до вісімнадцятої години. Приїжджайте, кому, купуйте, кому треба такий гарний модус.